У Fortnite роздають ось такі безкоштовні нагороди до 22 квітня до 7 години ранку. Щоб їх отримати, вам потрібно прив'язати аккаунт Twitch до Epic Games. Щоб підключити Twitch, вам потрібно зайти на сайт Fortnite чи Epic Games та перейти у налаштування аккаунту та шукайте розділ програми та аккаунти. Знаходите іконку Twitch та натискайте "Підключити". Далі натискайте "Підключити аккаунт", та вас перекине ось таке віконце, де потрібно увійти у свій аккаунт Twitch. Якщо у вас немає аккаунту, то створюйте та потім входите у свій аккаунт. Після підключення аккаунту заходите на Twitch та натискайте на вкладку "Переглянути". Потім натискайте на Fortnite і обирайте будь-якого стрімера, у якого на стрімам буде написано Drops On чи просто Drops. Та обов'язково потрібно підписатися на стрімера, якого обрали, для того, щоб вам зарахували час за перегляд трансляції. Щоб отримати обгортку, вам потрібно дивитись потік протягом 30 хвилин. Для того, щоб отримати рюкзак, вам потрібно дивитись потік 1 годину. Та я рекомендую дивитись потік 1 годину, щоб одразу забрати дві нагороди. Коли переглянули трансляцію протягом 30 хвилин чи години, то натискайте на свою аватарку та потім на розділ Drops. Після чого вас перекине на вкладку нагород та натискайте на кнопку "Забирати нагороду". Та коли ви зайдете у Fortnite, то одразу отримаєте ці нагороди. Також, якщо ви просто зайдете у гру до 2 травня, то отримаєте ось такий безкоштовний екран завантаження.